Роман наступив на, наступив на міну. Він евакуює, у нього автосос свій, і він вивозив автівки швидкої допомоги. В цей вечір, ну, такий був шок, а потім вже в цей вечір, наступний день, сиділа в голові якась думка, що, що щось треба зробити, щось треба зробити, щось треба зробити. Ну, бо неможливо. Ну як? Ну ми робимо скільки речей, що ми не придумаємо щось, ще щось таке.
Вторий пішов сапер у павуках. Якраз на ці небезпечні ці ділянки.
Ты можешь вот такое вот сделать, вот э, канадский он мне говорит. Я говорю, могу, вот. Ничего не работало в Харькове, когда мы начинали.
Прислушивались, тревоги, взрывы рядом. Выключали там, ждали, пока бежали в бомбоубежище, ну а потом продолжали. Пересидели и дальше занимались работой.
Я дуже хочу перемогти. Я м- дуже люблю місце, де я народився, роботу, яку я маю, і все, що мені дорого, я не хочу віддавати. І ми готові захищатися.
Он сейчас хвастался передачным станком, там, я не помню, сколько километров.
Так, зараз ми заходимо в нашу таку секретну лабораторію. Це така ферма три де-друку, скажімо так. Починали ми ще спочатку з одного принтера. Він був в інженерній нашій кімнаті, і перший прототип був виготовлений на ньому. Ми відтестували декілька елементів, вони перші були не дуже гарні, потім ми вже е, зрозуміли, яка, яка якість нам потрібна, і вже моделі, які ми тестували на полігоні, вони якраз робилися от на тому принтері помаранчевому. В чому плюс?
В чому?
В тому, що ми можемо швидко робити нові моделі, нам не потрібно перероблювати якісь там матриці, штампи або що. Якщо інженер щось доп- хоче допрацювати, він швидко в комп'ютері змінює технологію, змінює форму, і ми друкуємо, дивимося, як воно е, працює. Так, тут знаходяться наші конструктора. Головний конструктор, інженер Кирило. Спочатку це було тільки прикладним способом, там пробували, зробили, пострибали, знов зробили, пострибали. Ну, а вже як ми еволюціонували, пострибали, зламали, так, відремонтували, заново зробили. То зараз вже ну, і застосовуємо різні програми, трішки йдемо вперед, скажімо так.
Я звик працювати з металом, а, а тут навпаки, Металу повинно бути як можна менше. Це було, ну, нестандартно, скажімо так. Але нічого, подолали. Це ж, ну, для хлопців, для Де Ес Ен Ес, для саперів, для штурмовиків, можливо. Якщо, ну, звісно ж, давило, тобто не можна було розслабитися просто так от. Чому? Чим більше, чим швидше зробимо, тим більше ми життів, здоров'я збережемо. Ну, звісно.
Ось таким чином вдягається цей черевик. Якщо сапер наступає на міну, підрив іде в стороні від ноги, і уся вибухова травматична хвиля йде в повітря вверх, тим самим не шкодячи нозі. Може зламати ногу, якщо потужна дуже міна. Але завдяки тому, що ти не наступаєш на міну напряму, п'ятно контакту не твоя нога, яка бере на себе весь удар, а п'ятно контакту – це лапка, яка в стороні.
Перший працює якраз в павуках. Вторий пішов сапер в павуках. Якраз на ці небезпечні ці ділянки. Все уступчиком раз. І пішли.
Ні, клас, велика ваша робота. Як з'явилася ідея взагалі зробити протимінні чоботи? Те, що зараз реально ваше новаторство.
Роман наступив на, наступив на міну. Він евакуює у нього автосос свій, і він вивозив автівки швидкої допомоги. І ось він її вже загрузив на лафет, і це він з Балаклії вивозив після деокупації. І відійшов від авто, і десь у траві наступив на міну. І як він каже, дивлюсь на ногу, а кросовка вже немає. І цей вечір, ну, такий був шок. А потім вже на цей вечір, наступний день, сиділа в голові якась думка, щоб, щоб щось треба зробити, щось треба зробити, щось треба зробити. Ну, бо неможливо. Ну як? Ну ми робимо скільки речей, що ми не придумаємо щось, ще щось таке. І я вигадав тоді металеві такі устілки в підошву, також зі сталі, думаю, якраз то, що ми робимо. І з цієї ідеї прийшов до Де Ес Ен Ес, з якими ми вже потоваришували. Ну, ми зверталися до них, вони до нас. І кажу, є ідея.
І там командир показав інший виріб, схожий. Каже, якби щось таке було на таких ножках, оце було б круто. Але ви ж там ресори робите, куди вам? <laughs> Ну, і це був такий виклик. І ми десь за три-чотири тижні зробили перший прототип із того матеріалу, що в нас був. А вже потім більше углибились в це, в це питання і зрозуміли, що багато мін, багато людей вже, вже на той момент були без, без кінцівки, без ноги, ще щось. І ми ще, ще швидше, швидше, швидше прискорювались в розробках, щоб якомога більше людей знали про цей виріб, щоб можливо було його надати і вже таким чином допомогти.
<laughs> О. Я думаю, що враховуючи в тих умовах, яких працюють і для чого вони потрібні, абсолютно виправдано. А скажіть, будь ласка, цивільні купують такі для себе, наприклад, люди, які живуть на деокупованих територіях, чи виключно сапери?
Ми вже робили для будівельників, які відновлюють розміновані або якісь там небезпечні ділянки. Також електрики у нас замовляли, які також відновлюють електропостачання. От. А цивільні, ну, у мене дача в Борщові під Липцями, я в них <laughs> поїду на дачу.
Вона була під окупацією?
Так. Я ще там не був, бо ще туди не пускають, тому що туди потрібен, потрібна перепустка, там багато мін. Ну, жінка каже, без чобит таких, каже, не пущу. Ну, що ж.
Там быстрый съём, там не надо. Це зроблено для того, щоб ти обезопасив собі роботу. Нормально диви, ти ходиш по траві. Бач?
Є фідбек, поки ми в душу не залазимо, скажімо так, але від командирів є дяка і кажуть, що навіть є підрозділи, які вже втратили части-, частку особового складу, що хлопці без павуків вже не виходять навіть на розмінування, поки їм не привезуть. І це дало старт і подальшої розробки, навіть Міністерство оборони звернулося, ну, за, за цією позицією. Ми з ними, з ними також будемо співпрацювати, я гадаю.
Ми знімали виробництво безпосередньо людей, які придумали спеціальні павуки для саперів. Чи дво-, чи доводилось вам з ними працювати і що ви про них думаєте?
А, так, а, працювали а, і далі працюємо. А, вже був один випадок. А, завдяки цьому приладу павуку у сапера залишилась нога. Да, переломи є, переломи є, але краще ж е, зламати ще раз кістку і заново наживити, чим її взагалі не буде. Рятує.
Вот я сейчас вам покажу одну секундочку. Так это, как это, как это выглядело. Игорь пришел однажды, говорит: ты можешь вот такое вот сделать, вот канадский он мне говорит. Я говорю, могу, вот. То есть, <laughs> то есть было решение, ну, как бы вот принцип там, плюс наконечники. Потом уже вышла э, идея, что ну нет, ну это совсем не презентабельно, плюс металл. ДСНС сразу сказали, что металла не должно быть, потому что это все разлетится и будет в человеке. Ну то есть, чтобы вы понимали, ничего не работало в Харькове, когда мы начинали. Никак Барабашова весь сгорел. Э, даже винтов толком негде было купить, на, ну, э, спокойно, как обычно это происходит в мирное время. Приходилось изобретать по ходу то, что мы можем еще добыть. Ну и отзывы людей, которым мы делаем. Мы, когда собирали бронепластины, мы так делали. Так, спасли одного человека, второго человека, и так триста человек. И, ну, но вдохновляет.
Вы и ваша семья как-то пострадали от войны?
Ну, как всех зацепило, конечно. Ну, у меня четверо детей. Ну, два брака, одно. Не могу говорить. А я не могу, оно само, короче. В целом все хорошо. Двое детей у меня в Швеции, двое здесь.
Все живы, все здоровы.
Все здоровы, просто что э, я их пока не могу видеть. Э, и это как бы накладывает свою.
То есть вам больно от того, что вы их не видели полтора года уже?
Конечно. И они что же под обстрелом уезжали.
То есть вы делаете все, чтобы победа была ближе, и они к вам вернулись?
Ну, конечно. Хочется, чтобы все были бы рядышком. Понятно, что в Европе хорошо, но очень надеюсь, что у нас будет очень... Не, совсем, не, еще лучше, чем было.
Скажіть, будь ласка, це у вас запити на це, чи ви самі це все придумаєте і
Це трапляється як? Контакт з хлопцями, проблеми. Що у вас за проблеми, такі-то проблеми. А може ти отак, а може ти отак. І ми починаємо виробляти. Там підривні машинки. У саперів там не вистачало, та і зараз є дефіцит. Машинка, яка підриває на дистанції, ну, заряд.
ви до повномасштабного вторгнення не робили нічого, що пов'язане з війною?
Нічого, жодного, нічого. Це все розроблялося в самі гарячі часи.
Це мотивувало взагалі працювати, і психологічно було легше пережити ці страшні години, там, дні, тому що коли ти сфокусований на якійсь меті, в тебе голова не, не, не забита дурощами всякими, <laughs> скажімо так, і ти легше переживаєш страшні моменти.
Фух. Вы там все не падайте духом. Все будет у нас хорошо. Охранники бодрые. Замерзли чуть-чуть и грустно, что нет никого из наших. Ну так, в целом все в порядке.
Я записав відеозвернення, ну, в інтернеті і при-, запросив усіх бажаючих, хто залишився в Харкові, ну, до нас завітати, і ми готові були виконувати тоді роботу. І почали до нас їхати служби Де Ес Ен Ес, поліцейські, там, якісь військові перші, волонтери. Ну і так, потрошку, потрошку, потрошку працювали. І це давало можливість не зійти з розуму.
Бахкали, уходили в ями. Воно стріляли везде, і непонятно, поки привикли, потім поняли, що там вроде би как би то наші летять, а потім не наші летять. <laughs> І ми привикли, що треба входити в яму, то в яму лягали, побули, постріляли, і все, і осталися. Ну, і потім виходили, далі працювали.
Вот так и работаем.
Зараз більше на З С У, вони там сутками не сплять, а ми то хоч, хоч якось дрімаємо вдома. Їм велика подяка, звісно, за це. І ми, ну, как би, словами я не можу навіть цього виразити воєнним. Мене уговорила дочка поки остатися. Ну і плюс е, робота, тому що якщо, якщо ще я піду от- з роботи, тут працювати вже не останеться нікому. Тобто нам треба якось трудитися, треба якось теж щось робити. От, нас много забрали хлопців з З С У, от, і вони там теж воюють, і їм же ж треба теж якось відсюди теж допомагати. От. Звісно, я, ну, підемо ми всі туди воювати, ну, в, своє, в свою, в свою чергу.
Це наше секретне місце, можна так сказати. Так, і я люблю цей цех, люблю цю роботу, воно дуже подобається щось кожен раз вигадувати.
Зрозуміло.
Ми бачимо тут багато обладнання різного, ми кожен день щось ремонтуємо, щось нове працюємо. Бо ми її так трішки по-, поюзали, як кажуть, під час війни. Вона майже не виключалась. Сутками гартували. Тут температура може розігріватися більше тисячі градусів. Якраз у цій печі ми гартували бронеплити, та й гартуємо і зараз, якщо є замовлення. А до війни вона гартувала ресори, пружини.
Січень, лютий, бер... мабуть, в березні навіть. Приїхали поліцейські, вони подзвонили за ресорами, бо знають, що у нас ресор багато, як ви бачите, це наша основна діяльність. І вони хотіли з ресор робити собі такі бронеплити. А я запропонував, кажу, давайте ми вам самі зробимо, бо як ви їх там будете зараз збирати. Ну і визвав технологів, зварювальників, яких не було, кажу, хлопці, давайте робити. Вони кажуть, давайте.
Все в процессе. Зачистится. Вот, подготовочка идет. Саня, показывай. Вот они.
Вот тут, блин, тут много.
Все наши работают. Ничего себе.
Ми робили перші бронеплити з ресорної сталі, зварювали вже готові ресори. Та спеціальна технологія. Потім ми намагалися зробити композитну броню. Ось трьохшарову, на електрозакльопках таких. Це були трофейні плити, скажімо так, забрані в нашого ворога. Ми дивилися, з якою броньою вони працюють.
І що, з якою броньою?
Та теж в них є броня.
Є?
Є броня, так. Да. Вбити їх не так просто, скажімо так. Ну нічого. Випробували різні матеріали для того, щоб уламки утримувати всередині після вистрілу, пострілу.
Вообще с первого раза.
Все, надо военкомат идти.
Годно, годно.
Да, да.
Дистанция двадцать пять метров. Прекрасный результат.
Скажіть, будь ласка, до вас хтось взагалі робив таке з ресорів бронеплити?
Ну, було трошки так, спочатку мені не ніякого, ну ресори, воно не дуже професійно. А коли ми розробили технології гартування ще додатково, вони підвищили клас. Ну, думаю, ну окей, ми так робимо, вони так роблять. Ну, завдяки тому, що в Харкові багато військових було тоді, на той час, і зброя була майже в кожного, то експериментів було дуже багато. І наш досвід набувався годинами. Просто люди приїжджали, ось відро гільз у нас тут є, як видно. Це ми позбирали. І експерименти прості.
Тестируем пластину из турецкой горячекатанной стали семь миллиметров, закаленно отпущенная, боеприпас пять сорок пять, повышенной пробиваемости П П. Дистанция двадцать метров. Выстрел. Вот попадание.
Ничего нет.
Обратная сторона, ничего нет.
Ми інший зразок, інший. І тоді вже як таким е, спробами багатими ми вийшли на зрозумілу нами технологію і вже почали її масштабувати.
Вот попадание то же самое.
Отлично. Все отлично.
Ну, занимались мы рессорами, занимаемся. С них собирали, сваривали, отжигали, отпускали.
Сложно было вообще сделать такое?
Ну, поначалу да. Потому что и прислушивались, тревоги, взрывы рядом. Выключали там, ждали, пока бежали в бомбоубежище. Ну, а потом продолжали. Пересидели и дальше занимались работой.
Мы с вами находимся в одном из самых опасных районов, да, Харькова, потому что его очень сильно обстреливали.
Да, да, да.
обстреливали.
Да, сильно было.
Как вообще удалось себя убедить, как работалось вообще в таких условиях?
Привыкли. Ну, к плохому привыкаешь. Ну, вот и мы тоже приспособились. Ну и как-то коллектив. Сначала прятались, потом уже, ну, прошло у нас эта боязнь.
Вы пользовались какой-то защитой? Ну, как бы...
Каска, бронежилет. Мы работали первые дни, ну, не первые дни, а недели две в каске и бронежилете.
А потом почему сняли?
Ну, а потом, ну, тяжело. <laughs> Тяжело стоять за станком так.
Вот теперь будет повод пластиковые окна поставить в цеху, правильно?
У нас є таке бомбосховище. Ось так. Тут ми обідаємо. А ну, помашіть, хлопці, ручкою. Оце ми так відпочиваємо.
Це наше бомбосховище. Ми тут майже півроку прожили. Я зі своєю сім'єю, дядько з працівники з сім'ями. Перші дні, мабуть, до сорока чоловік точно.
І тут поміщалися в цих...
Так, ну тут більше цивільно все було організовано, все у нас було, і холодильник працював, інтернет був, телевізор був, ну, тепло було, ну, індукційні ці поставили і було.
Скажіть, будь ласка, наскільки сильні тут були обстріли, наскільки?
Це, це район дуже страждав, промзона, як і вони кожен день закидували. Ну і, мабуть, раза три-чотири сюди к нам зайшли, ну і поряд, і на саму територію. Ну, Завжди вихватувало. Ну і прямим текстом казала, дорога горить, а воно все тече і догори. Ну тоді, не знаю навіть, чим лупили, Іскандером, мабуть, чим-то таким.
Не вистачало людей спочатку, так?
Ні. Ну, мало людей було. У нас, мабуть, чоловік сім працювало перші дні.
Скажіть, будь ласка, чому ви зараз зосередились на, е, на речах, таких як протимінні чоботи, спеціальні бронежилети і все інше? Чому ви на цьому зосередились, якщо, в принципі, ви заробляли до цього на іншому?
Бо ми можемо це зробити. Я вважаю, що це наш обов'язок. У мене дід, один з моїх дідусів був військовий. Він трішки мене до військової такого е, передав, можливо, якусь любов до цього, і я хочу допомогти. Моя команда хоче допомогти. Я вважаю, що якщо ми можемо це зробити, хто як не ми, не таке підприємство, яке працює зі сталлю. У нас хлопці зі сталі, а ми працюємо зі сталлю. Тому ми повинні якось разом, разом бути. А взагалі бізнес мій зараз, він робиться так. Основна діяльність – це ремонт авто спецтехніки. Вона заробляє гроші, а на вилучені кошти додаткові, які у нас залишаються, ми спонсоруємо волонтерські напрямки розробки, якісь там ще щось. Ну і так співпрацюємо. Десь так це робиться.
Скажіть, будь ласка, що вам так болить? Я бачу у вас сльози в очах, що вам так?
Е, я дуже хочу перемогти. Я м, дуже люблю місце, де я народився, роботу, яку я маю, і все, що мені дорого, я не хочу віддавати. І ми готові захищати це. Мені важко трішки це казати, але це від серця йде, ви розумієте? Важко. Важко те, що зараз трапляється, те, що трапилось, і в мене всередині і гнів, і так і рве душу, дуже хочеться перемоги. Тому я намагаюся зробити максимально, що може наше підприємство, на що хватає сил, фантазії, щоб бути корисним у кожній діяльності.